Чимало геніїв народила українська земля, тих, хто суттєво вплинув на розвиток людства. Але, на жаль, імена багатьох з них сьогодні забуті, загубились у вирі часу та подій. Нагадаємо про них і собі, і світу адже нам направду є ким пишатися. Загублені імена з Романом Ясіновським Валентина Саніна шлеє. Під час розпродажу на аукціоні одягу голівудської зірки Грети Гарбо виявилося, що третина її речей мала ярлик Валентина, адже образ оскароносної акторки створила українська модельєрка Валентина Саніна Шлеє. Валентина Саніна вчилася у київській гімназії і мріяла про акторську кар'єру. Жовтневий переворот 17-го року докорінно змінив її долю. Разом з чоловіком Георгієм Шлеєм. Валентина іммігрувала до Америки. У Нью-Йорку Валентина викликала фурор своїм обранням. Ще в Києві вона шила собі сукні власноруч, але за океаном хобі перетворилося на справу життя. Її улюбленим кольором був чорний, а стилем ефектна простота. Дизайнерка зламала всі існуючі на той час стереотипи, прямі сукні з низькою талією, змінила на довгі елегантні плаття з ефектним декольте та незвичайними деталями. Вона стала однією з найуспішніших модельєрок Америки. Серед її клієнток були і мільярдерки, і голівудські кінодіви. Через красу та вишуканість Валентину вважали фатальною жінкою. Утім, попри надмір шанувальників, вона кохала лише свого чоловіка. І навіть його тривалий роман з Гретою Гарбо не похитнув це почуття. У другій половині свого життя Валентина Саніна шлоє відійшла від дизайнерських справ, але й нині одяг від модного дому Валентина продається на аукціонах, зберігається в приватних колекціях та представлений музеї Метрополітен у Нью-Йорку.